Вже півтора місяці діє, діє солдатський привал, де хлопці а, можуть перепочити.
На сьогодні присутні всі наші депутати Запорізької міськради, ветерани АТО від різних партій.
В Запоріжжі, на жаль, було скоєно низка нападів. Ми вважаємо, що це було цілеспрямовано, умисно саме проти військовослужбовців.
Железнодорожный вокзал. Уровень криминала очень высок.
Ну, депутатську я взяв, да. Тільки вона там у мене.
Вже півтора місяці діє, діє солдатський привал, де хлопці, які їдуть або з АТО, або в а, зону бойових дій, а, можуть перепочити, які на транзиті. Тобто, наприклад, поїзд може поїхати вранці і наступний поїзд там, за дванадцять, за п'ятнадцять годин і так далі. Вийшти це по вокзалу, ну, це, звичайно, що неприпустимо. А тут часто густо на цій зоні вокзалу бувають деякі, ну, скажімо так, нехороші вещи, інциденти, які пов'язані з криміналом.
Інциденти.
Або поб'ють атовців, або насиплють їм якусь клофеліну, або горілкою напоють, або починають чіплятися до них амбали, там, вимагаючи якісь гроші, ну і так далі. А, тому а, сенс в тому, щоб такі патрулі а, навпаки чіпляли атовців, які приїжджають, які не знають про це, і вели їх сюди, ось, або вичіпляли їх цих, цих злачних місць, цих ганделиків, які навколо, ну і вели солдатський привал. Ну, така, наприклад, середньостатистична кімната.
Таких кімнат три, да?
Три, да.
Три.
Ще на другому поверсі будемо, ну, будуть робити. Власне, психолог Тетяна.
Добре.
А, свіжий супчик.
Та я, та я вон.
Чим годують сьогодні?
Тільки от сигнал поганий.
Сьогодні у нас отакий наваристий волонтерський супчик, ви бачите, є м'ясо, є картопля, ну, все, все, все.
А вон стоїть.
А, бойлери, ну, і
Ну, люди, які йдуть якраз з передової, тут можна і попрати речі, да, я так розумію?
вибрати речі можна, ну, можна ж висушити все це.
Хочу попросити підтримки е, функціонуванню, існуванню, роботі солдатського привалу, е, тому що все це на плечах волонтерів, все це, скажімо, всі послуги тут надаються військовослужбовцям безкоштовно, але, ну, на жаль, безкоштовного нічого немає, тому ми е, просимо і про допомогу, ну і самі, звичайно, будемо допомагати всіма можливими своїми ресурсами.
Да, но в любом случае, как бы там.
При наличии У Б Д сюда, в зал повышенной комфортности, можна зайти також безкоштовно. Ні, ми, ми не мобілізовані. Я е, голова Ради ветеранів АТО. Е, Ну, хотів би вас питати. А дивіться, е, часто густо є хлопці, які транзитом їдуть в АТО чи з АТО. А де вони можуть тут перепочити у вас?
Есть волонтерский центр открыт возле рады.
Мгм. А ще?
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, що немає оголошень з приводу волонтерського центру?
Центр, да.
Оголошують.
Ні-ні-ні, табличка стенд.
А, ну ніде на стендах, табличка, що було десь.
Да, якийсь.
На сьогодні присутні всі наші депутати Запорізької міськради, ветерани АТО від різних партій. Ми вирішили почати цю ініціативу, взяти на себе в першу чергу відповідальність і привернути увагу як громадськості суспільства, так і правоохоронних органів, бо насправді ми бачимо, що правоохоронні органи теж недопрацьовують інколи. Тому ми вирішили особистим трудом також долучитися до патрулювання нашого міста.
Для атошників часто граєте?
Дякую, дуже гарно.
Было когда-то.
Дякую за пісню.
Лише від душі, давай.
А эта песня лично моя, она, конечно, и умрет вместе со мной.
Ні, ну, ти же будемо йти.
Не, музыку брал, конечно.
Ні, ну ви, ви лучше живіть.
Все мы знаем, что такое вокз- железнодорожный вокзал. Поскольку здесь огромное скопление людей, которые, м, м, скажем, здесь находятся временно, вот, то, соответственно, уровень криминала очень высок.
Не-не-не, мы пришли просто глянуть.
На ЖД вокзале, да?
Да, добре.
Это вы ходите?
Не понял.
Ну, то вы что пришли, да. Да. А что вы смотрите?
Ну, а что такое? Что такое?
А что ты тут базаришь?
А что такое? А что ты так дерзко разговариваешь?
Я с мужиками разговариваю.
Что ты хулиганишь? С мужиками?
А как ты можешь ехать на поезде?
Да, а ты кто такой?
А ты не видишь.
Ты кто такой?
А ты кто такой?
Друг, що ти хамиш?
А что ты на хамство перешел?
Я с мужиками нормально разговариваю. А ты кто такой?
Хорошо.
Что ты на хамство перешел?
Ты кто такой?
Никто, никто.
Ты кто такой? Никто, так иди никто.
Да,
Как ты
Виключи сто два
иди.
можешь ехать на поезде, если у тебя нет...
хто-небудь, а?
Фоткай.
Как ехать на поезде, если у тебя нет документов? Дружище, может, обожжешь нас, а?
Я еду, я еду.
Не видишь, глаза убийцы, да?
Ну?
Я могу убивать.
Ну, я не знаю. Я разные глаза видел.
А я могу убивать.
Угу.
Так ты фотографируй. Не.
Погрожуєш?
Фотографируйте, фотографируйте меня.
Я на вас даже голос не повысил.
Да эти придурки, сука, начинают. А что ты нахуй рыешь? Я тебя уработаю пять минут, понял?
двісті гривень.
А, ні,
Ні, він, він перед цим кинув двісті гривень.
А, там розбрасывали.
У нього гроші є.
Знаємо, що в Запоріжжі, на жаль, було скоєно низка нападів. Ми вважаємо, що це було цілеспрямовано, умисно саме проти військовослужбовців Збройних сил України.